Гуляти вулицями старої Одеси небезпечно, і причиною цього не є напружена кримінальна обстановка. Справа у злочинному небажанні мерії Костусєва виконувати свої обов'язки. Адже будь-якої миті вам на голову може впасти аварійний балкон, яких у нашому місті вдосталь. Ремонтувати їх ніхто не збереться. Саме тому у новинах майже щотижня ми чуємо про обвалення чергового балкону. Детальніше у наступному сюжеті.
Старе місто завжди приваблювало туристів, адже тут будинки, яким понад 100 років, і багато з них є історичними пам'ятками. Але разом із привабливістю вони являють собою небезпеку, адже балкони тут за рідким винятком є аварійними. І загрожують вони не лише тим, хто мешкає у будинках, а й одеситам та гостям міста. І усі це розуміють.
В этом доме, Пушкинская, 8, здесь жил Столярский, так, на всякий случай. Я думаю, что если он бы увидел бы этот балкон, ему как бы стало бы не по себе.
Мы идем и видим, это страшная вещь. Это не тут только, не в центре, а и там у нас, да, около нас это самое как падает.
Некоторые балконы вызывают так опасения, что можно пострадать.
Под одесскими балконами очень даже опасно. Я вам сразу скажу, что да, уже такой был не один случай, когда люди прогуливались, и им на голову что-то падало такое, чего они не ожидали.
Бывает опасно, да, потому что они не отремонтированные, поломанные, это бывает опасно.
Скажите, а кто должен следить за состоянием?
Я думаю, мэр города, наш Костусев.
Чому усім це зрозуміло, окрім меру від партії регіонів? Не розуміють на Думській і того, що від цього страждають люди. Адже аби привести до ладу одеські балкони, принаймні потрібно хоча б замислитись над цим питанням. Заступник голови облдержадміністрації Валерій Матковський згоден, проблема дуже непроста, і вирішити її теж складно. Але хоча б крок у цьому напрямку вже давно потрібно було б зробити. До речі, більшість одеситів самотужки ремонтують такі балкони.
Процентов 60, вот, а то и 70 люди сами отремонтировали, восстановили эти балконы. Остальные остались те балконы, где там люди считают, что это не их забота. Вот, и правильно считают, потому что это основные конструктивы, и они должны делаться за счет собственника, а собственник сегодня громада. Вот. Поэтому нужно разрабатывать программу и в этом плане работать. Другого выхода нету, и в ближайшее время его не будет.
А міська влада замість того, аби визнавати власну злочинну бездіяльність, звинувачує постраждалих. Кореспонденти новин телекомпанії «Круг» вже висвітлювали ситуацію, коли балкон разом із власницею оселі впав. Це сталося 17 липня. На сьогодні власниця квартири не може пересуватися без ходунків, адже в неї серйозні травми хребта та ноги. Але замість елементарного співчуття від працівників ЖКСу вона почула лише звинувачення. Аби уникнути таких ситуацій, міська влада мала би вже давно звернути увагу на цю проблему. Але, на жаль, останні 2 роки мерія Костусєва звітує лише про якісь міфічні досягнення. Напевно, Костусєв чекає, доки балкон впаде на голову останньому туристу, який наважиться завітати до нашого міста. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».